Зайчик, лисичка і сірий вовк. Жив собі зайчик-білячок у густому лісі під кущем малини. Хатинка в нього була маленька, але затишна, з листочків та трави, з віконцем із березової кори. І хоч був він не найбільший у лісі, зате найввічливіший і найдобріший. Одного дня прийшла до нього лисичка, хитра, як завжди, постукала лапкою в двері. "Ой, зайчику, пусти переночувати. Моя хатинка згоріла, блискавка вдарила". Зайчик зітхнув, подумав і пустив. Лисичка заснула, аж захропіла. А зранку каже: "Слухай, зайчику, в тебе тут гарненько, а в мене лапки мерзнуть. Йди собі, я тепер тут житиму". "Як же це?" – здивувався зайчик. "Це ж моя хатка. Була твоя, стала моя", і луснула дверима перед носом. Зайчик побіг до вовка. "Вовчику, допоможи. Лисичка вигнала мене з хатки". Вовк розтягнув пащику. "Ха, дрібниця, я їй покажу". Прийшли до хатки. Вовк гримнув лапою. "Ану, лисо, виходь", вигнала зайця. Неправильно. Лисичка визирнула з віконця, примружила очі. "А ти мені хто? Сам боїшся холоду, йди, поки зуби цілі". Вовк злякався, хрюкнув щось і побіг у кущі. Зайчик до ведмедя. "Ведмедику, рятуй", а ведмідь тільки буркнув: "Зима скоро, я спати хочу". Залишився зайчик сам, сів під пеньком і заплакав. Аж тут летить сорока. "Чому плачеш, вухань?" Зайчик усе розповів. Сорока до лісового судді сови. А сова була мудра, як 100 книжок. Зібрала вона всіх звірів, вислухала і сказала: "Зайчик дав притулок, добрий вчинок. Лисичка вигнала – поганий. У лісі має бути справедливість. Лисичка повинна вибачитись і піти". А щоб слова сови були вагоміші, прилетіла ще й пугачиха з документами: "У лісі добро і правда". Так було написано великими літерами. Лисичка фиркнула, але вийшла, бо перед совою усі рівні. Зайчик знову жив у своїй хатці, а коли хтось просився переночувати, спершу питав сову, чи добрий той гість. Мораль: добро – це добре, але розумне добро ще краще. Не будь наївним, та й хитрим не будь. Усе має бути по правді.